Щось сталося.
Запитаємо.
Зараз промацаємо, але делікатно і непомітно. Слухай, як пройшов перший день школи?
Нас промацують.
Я пас. Тепер ти давай, Радку.
Що? Добре.
Та день як день, не знаю.
О, віртуозно. Радість так і пре.
Щось тут 100% нечисто.
Раніше вона так не поводилася. Як нам бути?
Розвідаємо, що трапилося. Знадобиться допомога. Дай знак чоловіку.
Ой-ой, на нас дивляться. Що вона сказала?
Ой, вибачте, сер, ніхто не слухав.
Сміття не винесли. Кришку унітазу не опустили. Що? Що ти хочеш, жінко? Скажи!
І знову цей тупий вираз обличчя.
Так би взяла і придушила.
Ще один знак.
А, ну, Райлі, як там у школі?
І на оце ми проміняли того бразильського пілота?
Пустіть, я буду радкою.
У школі було класно. Ясно?
Ясно.
Райлі, ти чимось засмучена?
Сер, дочка закотила очі.
Що ти затіяла? Ну, гаразд, показати, хто головний. Не хотілося б грюкати кулаком.
Ні, тільки не це.
Райлі, я не раджу тобі так поводитися.
То я не так поводжуся, старий. Ні-ні-ні, ми щасливі!
Ой!
Та що за проблеми? Дайте мені спокій.
Сер, рівень агресії зростає.
Готовність номер один.
Ви чули, шановні, номер один.
Номер один! Номер один!
Чому ти вважаєш нормальним грубіянити батькам?
Ти нариваєшся сам, ти в мене отримаєш.
Знаєш, ви.
Пора підготувати кулак.
Ставити ключі допуску.
Ключі!
Чекаємо вашого наказу, сер.
Задовбали!
Ой,
Ну все, у кімнату. Негайно.
Ей, добре.
Грюкнув наш кулак! Грюкнув наш кулак!
Ура!
З перемогою, шановні. А могла бути і катастрофа.
Це була катастрофа.
Ходімо, лети зі мною, качиня.
Ва.